Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад, і в цьому відео я розкажу, як екосистема Apple змінила моє життя і може змінити ваше. Чому немає аналогів даної екосистеми, чому Apple так затягує і взагалі чому в світі так багато Apple-дрочерів. Давайте розпочинати заставочку. Бум! Ну що, як вам заставочка? Я старався її зробити крутою. Давайте перед тим, як ми перейдемо до того, які є фішки в екосистемі Apple, давайте розберемо, що таке взагалі екосистема. Ось тут, на своєму лептопі я спеціально відкрив сторінку з Вікіпедії, щоб вам це зачитати, тому що цей бред я не можу вивчити на пам'ять. Екосистема або екологічна система – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі існуванні, утворюючи з ним єдине ціле. Також є поняття як штучні екосистеми, що, напевно, більше підходить під тематику даного відео. Тобто екосистема – це якесь таке єдине ціле, що сприймається однаково. От таку екосистему вдалося створити Apple. І це вражає, тому що аналогів даної екосистеми немає. Якщо ми візьмемо якийсь, не дай Бог, там Samsung, чи Google Pixel, чи Xiaomi, там будуть всякі такі фішечки, типу, що якщо у вас один аккаунт Google, то ваші паролі там будуть переноситися, чи, можливо, якесь загальне сховище, хмарне сховище зберігання файлів, але не буде таких фішок, про які я трішки згодом розкажу, які є в Apple. І ось цими фішками Apple всіх до себе приваблює, тому що коли ти вже підсів на цю екосистему, коли в тебе є MacBook, коли є в тебе iPad, коли в тебе є телефон iPhone, коли в тебе є Apple Watch, хоча останнє спорне, але там також є круті фішки, я ними дуже довгий час користувався, тому також вам про це все розкажу. З цієї екосистеми важко вже перейти на щось інше, тому що, як я вже сказав, жодна компанія вам не дасть от того відчуття цілісності, яку дає вам Apple. Ну, звісно, якщо ми беремо такі загальні фішки, які простягаються скрізь всі пристрої, Apple-ські пристрої, то, звісно ж, це паролі, єдине сховище паролів, тобто неважливо, на якому девайсі ви відкриваєте той чи інший сайт, той чи інший додаток, у вас буде єдине сховище, і ці паролі вам будуть пропонуватися, ну там ставитись на тому чи іншому сайті в необхідне поле, чи в іншому додатку. Також, якщо ми говоримо про взагалі хмарні сховища, то це iCloud. Там стоїть буквально 1 долар, 1 долар 50 гіг, безкоштовно дається 5 гігабайт, 1 долар в місяць – це 50 гігабайт. Мені цього більш ніж достатньо. І коли ось у вас є хмарне сховище iCloud, воно трохи туговате, якщо чесно, що стосується фотографій, але ви любі свої фотографії можете переглядати на любому своєму девайсі. Навіть, здається, на Apple Watch там є додаток фото, де показується останні щось там 100 фотографій. І це круто, тому що коли я працюю за MacBook, мені не потрібно брати телефон чи не потрібно брати планшет, iPad, щоб показати комусь в цю ж секунду фотографії, тому що в мене це все в єдиному сховищі, в iCloud. Так само працює з календарами, так само працює з поштою, з паролями, як я вже сказав, тобто все максимально синхронізується між собою. Картки для того, щоб оплачувати в інтернеті за допомогою Apple Pay і багато чого іншого. Але такі штуки є, в принципі, і в інших виробників своїх девайсів. Далі ми переходимо до таких більш продвинутих штук, наприклад, як дзвонілка, якщо можна так це назвати, коли вам хтось телефонує, да? Наприклад, вам телефонує хтось на iPhone, ваш iPhone десь в кухні, як в мене зазвичай, і мені потрібно взяти трубку тут і зараз. Лінь вставати, ну ви розумієте ці всі проблеми, що лінь щось робити. І також мені телефонується одночасно, коли телефонується на iPhone, мені телефонує цей виклик на MacBook і на планшет. Якщо, звісно ж, ці девайси підключені до єдиної мережі Wi-Fi, тому що це все працює по Wi-Fi. І фішка заключається в тому, що ви можете взяти на MacBook, прийняти виклик, чи на iPad, чи на Apple Watch, прийняти виклик і говорити тут. Також відбитися тут ви можете. Це дуже круто. Звісно ж, якщо у вас багато цих девайсів, в мене починає це все трезвонити, і іноді це дратує, але фішка надзвичайно корисна і крута. Ну, якщо інші компанії таке реалізували, покажіть мені хоч одну компанію, яка це зробила на своїх планшетах, ноутбуках, телефонах, відповідно, тому що через телефон і часах. І потім, можливо, я зміню свою думку. Ще одна крута фішка, яка в Apple називається як Continuity. Тобто це якась продовженість, я не знаю, як це правильно з англійської перекласти. Є такі слова, які з англійської мови перекладаються трошки, напевно, по-дебільному, тому що це якийсь їхній такий лексикон, не знаю, як правильно виразитись. Фішка цієї фішки <laughs> в тому, щоб, наприклад, якщо ви копіюєте щось на MacBook, ви можете взяти iPhone або можете взяти планшет і вставити те, що ви скопіювали на MacBook, на необхідний девайс. Це просто круто.
В мене було безліч ситуацій, коли така штука ну, реально виручала. Маса застосувань даної штуки є, якщо чесно. Або, наприклад, ви пишете лист, електронний лист, да, і хочете вставити фото. Ви нажимаєте сфотографувати на iPhone там, чи на планшет, фотографуєте на ньому, і воно автоматично, наприклад, ви почали, да, на MacBook писати лист, і воно автоматично вам вставляє те, що ви сфотографували там, на MacBook. Це мега круто. Ці фішки, я вже не говорю про фішки, коли у вас MacBook і планшет стоїть поруч один з одним, ви можете планшет, ваш iPad використовувати як інший екран, тобто там навіть мишка, курсор перетягується. Це працює все, ну, прям вау. Немає взагалі дорікань, як це реалізовано. Якщо ми говоримо, наприклад, про Apple Watch, то там ви можете розблоковувати свій Mac за допомогою Apple Watch. Що це значить? Що вам не потрібно тикати Touch ID, якщо воно там щитує радіус дії пристроїв. Якщо це ви сидите своїми Apple Watch, так, ви цю фішку налаштували, то виходить так, що Mac автоматично розблоковується. Ви його просто відкрили, він вже розблокований. Вам не треба тикати додатково Touch ID, який може з першого разу навіть не спрацювати. Ось такі от фішки, мої дорогі читачі, слухачі і підписники. Там є ще інші штуки, про які я, напевно, чесно, вже не згадаю, можливо, я їх навіть також використовував. Але ось ці – це прям вау. Навіть ви можете, наприклад, фотографувати за допомогою Apple Watch на iPhone. Тобто на iPhone відкрита камера, або вона сама відкриється, здається. Ви відійшли, хочете себе сфотографувати, наприклад, з сім'єю, натикаєте на Apple Watch, і iPhone вас фотографує. Круто, дуже мега круто. От така екосистема, вона реально утворює єдине ціле. І, як я сказав, це те, що вас буде тримати в цій екосистемі. Тому що, ну, наприклад, у вас MacBook, а ви думаєте, ну, куплю собі ноут на Вінді. Але починаєте думати, а, ні, ну, не так то й прикольно. Або, наприклад, iPhone. Не так то й прикольно вже купувати телефон на Android, скажімо, коли у вас iPhone, тому що ви вже заглибились в цю екосистему і вам простіше навіть за якийсь продукт Apple переплатити, чим використовувати продукт цієї ж категорії, але іншої компанії. Як я сказав, вона просто вас тримає в собі. В цьому, можна сказати, в цьому плані, в плані екосистеми Apple, напевно, монополісти, але вони ось цю штуку зробили дуже круто. Дуже круто, я прям, ну, реально вражений, тому що, як я сказав, жодна компанія, я не чув таких компаній, які випускають стільки продуктів, і ці продукти були б так між собою зав'язані. А на цьому все. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Можете поставити лайк або підписатись на канал, або зробити і те, і те. З вами на зв'язку, як завжди, був Влад. Це просто блог. До зустрічі в наступних відео.